І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми будемо забирати доску за золото, 40 тисяч золота, доска із Парижа, Rose, перекладається вона як троянда, назва. Поміняли повністю тепер персонажі далі, фон також помінявся. Не тут, а іменно як тільки вибираєш його купити. Ось, іменно тут вже помінялося все. Я не знаю, чому так, можливо, вони так задумали. І це вже нова, типу як обнова. А може, вони ще змінять назад, їм не сподобається. Ось така доска. Вона, в принципі, обична. Тут немає ніяких способностей, тобто немає ні двойного прыжка, нічого. Тут тільки розкрашена вона і все. Більше нічого тут немає. Сама будова, форма доски така, як і в простої така сама. В принципі, зовсім нічого немає іншого. Тільки, як я й казав, розкрас. І все. Ось вона так виглядає в меню. Все, в принципі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. І всім удачі, і всім пока!